В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що ви також можете спостерігати за нашим ефіром на телевізійному каналі «Еспресо». А ми почнемо нашу розмову, пов'язану із тією дискусією, яка продовжується буквально всі останні, можна сказати, там сорок вісім годин, навіть більше сімдесят дві години, коли президент вніс до парламенту поправки до закону про спеціальний статус окремих районів Донбасу. Наші гості в студії народні депутати України Юрій Чижмарь і Oleksii Mushak. Вітаю вас, шановні гості.
Доброго дня. Доброго дня.
Вони представляють відповідно Радикальну партію Олега Ляшка і блок Петра Порошенка. Але перед тим, як розпочати нашу дискусію, давайте подивимося сюжет, який підготували мої колеги. Будь ласка. Давайте тоді перейдемо до того, з чого я хотів почати саме розмову.
Не будемо дивитися сюжет, а будемо одразу розмовляти, да.
Не будемо дивитися, тому що ви все знаєте, все знаєте. От щодо ситуації, пов'язаної з законом. От я хотів би, щоб ви просто досить коротко, там буквально сто двадцять секунд, обґрунтували, чи ви голосували, чи ви не голосували за нього. Ну, давайте.
Ну, ми не голосували за цей закон, тому що, а, перше, ми не визнаємо Мінські угоди як такі як легітимні, тому що вони підписані незрозуміло ким і з терористами угоди не підписуються.
Да. Угу. Угу.
Це перше. Друге питання, ми не хочемо йти за путінською програмою легалізації терористів в Україні, тому що не можуть Конституцію нам писати в Москві, не можуть нам писати закони про місцеве самоврядування в Москві і нав'язати нам це через Мінські угоди.
Угу.
Ми розуміємо одне, якщо ми приймаємо ці закони, завтра у нас прийдуть вибори, які легалізують цих терористів в органах місцевої влади, після цього вони будуть вимагати вибори до Верховної Ради, там, де є двадцять три округи недовибрані, судова система, правоохоронна система, і це практично і здача української території. Вони просто вчора окреслили ту територію, яку передадуть. Причому, що дуже дивно, в ту територію попали навіть ті міста, які не є на сьогоднішній день окупованими. Тобто ця логіка нам неприйнятна. І тому ми вважаємо, що агресора умиротворяти не можна, інакше він відчуває слабкість і йде далі. Ми можемо згадати Чехословаччину, яку в тридцять восьмому році просто по угоді Мінській, Мюнхенській, вибачте, так само розділили, так само розділили при прем'єрі Бенеші, який повірив, що віддав при прем'єрі, прем'єрі Бенеші, який який тоді, який тоді повірив в
Резиденція. Резиденція.
Головне, не при президенті Земані.
те, що віддавши, віддавши частину чехословацької території, вони умиротворять Гітлера і не буде війни. Війна відбулася, через їх окупували повністю. Тому хочемо захистити Україну, ми її повинні захищати там, де сьогодні йде цей захист. І кожний сантиметр маємо захищати.
Будь ласка.
Да, дякую колегам за а, Свою позицію. Наша позиція полягає в наступному. Перше, безумовно, були дві е, мінські угоди, які ми, як відповідальна сторона, е, домовилися виконувати. Да? І те, що там підписував, наприклад, Кучма, а не, е, ну, не це, це не є офіційним представником її, да? Там, наприклад, були терористи з іншим.
Як не є? Він визнаний офіційним представником указом президента.
Ну, дивіться, суть в чому полягала, да? Що на даний момент нам треба заморозити конфлікт і перейти до вирішування проблем в економіці, до вирішування проблем в політиці, в реформах, всьому іншому.
Угу.
Для цього потрібен час. Крім цього, є позиція Європи, ну, яка, скажімо, вона не готова нас підтримувати, да? І вона, по суті, готова в будь-який момент зіскочити з підтримки. Ми зі свого боку пішли на ці умови для того, щоб показати, що ми, не, ми готові на діалог, ми готові на мир і не дати можливість Путіну використовувати і звинувачувати нас в зриві мінських домовленостей. А тепер до чого це призвело? Якщо ви бачили першу реакцію Д Н Р, Л Н Р, чи є це здача інтересів України? Якщо ви бачили першу реакцію Л Н Р, Д Н Р, то вони категорично були проти цих законів. Більш того, є заява російського М З С, да, де вони кажуть, що це є, по суті, зрив мінських домовленостей і всього іншого. Чому так відбувається? Бо насправді ми говоримо, що ми дамо вам особливий статус, і ми вам дамо можливість проводити вибори тільки після того, як ви виведете звідти війська, як буде місія О Б С Є, скаже, що там все добре, як будуть незаконні формування виведені і багато-багато інших речей. Да? А, по суті, після того, як ми зможемо і вибори, вони будуть відбуватися по українським законам. Да? Тому мені здається, що...
Якщо будуть.
Ну, якщо буде, да, але давайте, якщо бути чесними, то там поставлені такі умови до проведення виборів, що я боюсь, що ні в Києві, ні в Крижопільському районі Вінницької області по, по таким умовам чистим ми навіть вибори не зможемо провести. Да? Тому там дуже великі є вимоги до виборів. В тому числі всі переселені персони також будуть мати можливість проголосувати на цих виборів. Тому це не будуть вибори, що бойовики Л Н Р, Д Н Р заженуть людей в якесь місце, да, і вони виберуть собі а, ну, місцеву владу.
Місцеву владу. Я хотів, хотів запитати у пана Юрія, от якраз з приводу того, що ви говорили щодо реакції Д Н Р, Л Н Р.
Да?
Є ще також реакція міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який закликав міністра закордонних справ Німеччини і Франції Франка Вальтера Штайнмаєра і Лорана Фабіуса до спільного демаршу по відношенню до Києва, який ухваленням вчорашніх законів порушив мінські домовленості. От виникає таке питання, дійсно важливе, яке ви собі на нього маєте дати відповідь. Чому в Москві і в тих місцях, які сьогодні контролює російська влада, Оці от маріонетки керівники Донецької, Луганської так званих народних республік не сприймають ці закони, за які ви не голосували? Чому виявилося, що ви однаково до них ставитеся негативно?
Питання не в тім, їх би не, їх би не зацікавила жодна ситуація. Їм для Путіна на сьогоднішній день треба розв'язати той же шлях на Крим. Їм в будь-якому випадку потрібна ескалація в Україні ситуації. Тому, що б ми не прийняли, який би ми крок не зробили, все рівно ескалації вони не хочуть уникати. І це зрозуміло є. Позиція Путіна в будь-якому випадку ставити Україну на коліна. Але цими законами, цими законами ми починаємо легалізовувати цю всю систему пропутінської окупації на території Донбасу. Я думаю, що оця вся ігра, ну ми розуміємо, що ел ен ер, де ен ер – це маріонетки. І це домовлена гра реакції на цей закон, який був прийнятий. Не треба на це сильно реагувати, Росію не влаштує будь-яка ситуація незалежної країни, самостійної України. І я думаю, позиція Польщі і позиція країн Балтії зрозуміла, що якщо вони не хочуть захищати свої кордони на своїй території своїх країн, вони повинні захищати Україну. І про це вони говорять у Європі. Сьогодні система колективної безпеки вже майже знищена, тому що ми відійшли, по-перше, від Будапештського меморандуму, який гарантував Україні, як країні, яка відмовилась від ядерної зброї, захисту, в тому числі від Росії, Сполучених Штатів Америки. А сьогодні ми говоримо, що вони відмовляються нас підтримувати. Це взагалі, ну, це відмова від системи колективної безпеки. Сьогодні вже ті ж країни Балтії не вірять в те, що система НАТО їх збереже, навіть якщо російські війська вступлять на їхню територію. Вони розуміють, що все закінчиться дипломатичними нотами, знову ж таки, радами безпеки і так далі. Тобто ми маємо системну проблему з Росією агресором, якого не зупинить ніщо, крім єдиної чіткої позиції, відсутності поступок і таким чином, що ми дали зрозуміти, ми не будемо приймати жодного закону.
А чому ви вважаєте, вважаєте, що Росію зупинить та відсутність поступок? Якщо її ніщо не зупинить, то відсутність поступок не зупинить.
Ми Ми не повинні, терористам ми не повинні давати навіть можливості думати, що вони будуть легалізовані. Спочатку країна має бути звільнена, у нас є закон про вибори, у нас є всі закони, які сьогодні регламентують діяльність будь-яких органів влади на території країни. І жодних інших спеціальних законів по відношенню до Луганської і Донецької області не повинно існувати. Ми єдина країна, у нас єдине законодавство, у нас єдина система. Чому в Україні ми сплачуємо за електроенергію авансом всі промислові виробники, а на території ел ен ер ми поставляємо електроенергію, газ, і вони нічого не платять? Чому у нас має бути одна система виборів, там має бути інша система виборів?
От, пане Олексію, ви маєте відповісти на це, на це питання, да.
Це політичний, вибачте, це
Дуже, дуже...
Да.
політичний конфлікт, коли завтра після місцевих виборів, які ми говоримо, вони виставлять вимогу доукомплектувати Верховну Раду двадцятьма трьома депутатами, і ви представляєте, хто це буде, і що буде в Верховній Раді.
Слухайте, ви, у вас такі утопії, ніхто там не буде цього робити, тому що їм не потрібно до цієї Верховної Ради, вони незалежні держави.
Да. Ну, дивіться, тоді
Ні, які умови і про
Тоді,
я, я, я вам,
що за
тоді треба
я вам,
утопія?
сказати, що ми
я,
<laughs>
просто відрізаємо
я,
Ну, я маю на увазі у своїй, у своєї, у
територію, віддаємо. Є два варіанти.
да, а тепер е, проста відповідь, да, е, чому, наприклад, е, для Луганської, для деяких окремих районів Луганської та Донецької областей ми робимо спеціальне законодавство.
своєї, у своєї уяві, у їхній уяві. Да.
Дуже просто.
Перед тим, як ви скажете, я нагадаю телефон Радіо Свобода, прямому ефіру нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Народні депутати Юрій Чижмарь і Oleksii Mushak. Зараз Олексій Мушак відповідає Юрію Чижмарю.
Дуже просто. Там знаходиться порядка тридцяти-п'ятдесяти тисяч військ, як росіян, так і озброєних мешканців Донецької та Луганської області?
Угу.
Це є проста відповідь. Якщо ми вважаємо, що ми зараз заправимо Б Т Р і дуже швидко доїдемо до Білгорода, там, Воронежа, Смоленська, а звідти і до Москви рукою подати, це є одна позиція, їй можна вірити, але мені здається, що вона нереальна. Якщо ми повинні, якщо ми дивимося реальними очима на е, цю ситуацію, то треба, давайте будемо відверті казати, ми отримали конфлікт на десять-двадцять років. В законопроекті, який, за який ми проголосували, особливий статус пропонується всього лише на три роки після того, як будуть виведені всі війська, як будуть допущені місії О Б С Є і багато інших речей. Тому, по факту, ми можемо говорити, чому, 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 чому так відбувається і чому там для Донецької і Луганської області повинен бути особливий статус. Да, але відповідь дуже проста, тому що ми цю територію не контролюємо, і нам треба виходити з цієї проблеми. І нам е, треба зробити посил насправді і для бізнесу, бо ніхто не буде вести, е, і нам, нам необхідні ресурси для розвитку. Бо ніхто не буде вкладувати гроші в країну, де є військовий конфлікт. Це рішення, це є перший посил, що ми готові для мирного вирішення, ми готові до заморозки конфлікту, і ми готові е, зробити так, щоб проблеми будуть не всій Україні, проблеми будуть в частині України, е, східна частина України, і цю східну частину України ми будемо контролювати фортифікаційними спорудами, ми будемо деякі речі робити, щоб е, ну, не холера, да, полізла далі, але якась неприємність, е, е, хаос, е, озброєні люди і все інше, вони були тільки на території окремих районів Луганська, Донецька.
Тоді, тоді вам просто треба визнати, що ви хочете створити окрему державу на тій території і дати негативний приклад сьогодні для Добкінів і Кернесів в Харкові, тому що це, виявляється, потім можна зробити самостійність, якусь особливий статус, щоб це зробити в Дніпропетровську, в Миколаєві, в Запоріжжі. Тобто питання в іншому. Ви даєте прецедент, коли той, хто підніме зброю проти української влади, українського народу, має можливість при підтримці Російської Федерації в будь-якій області вибороти собі спеціальний статус і створити власну державність.
Я все ж таки пропонував би вирішити, що було раніше, курка чи яйце. Чи це,
Інше питання.
Да.
чи це хтось підняв зброю проти української влади за підтримку Російської Федерації, чи це Російська
Да.
Ну, чи так, чи так, конфлікт у нас є, да.
Федерація розв'язала війну проти нас. Ну це, це важлива річ. Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня. Кажіть, будь ласка. Будь ласка. Не дочекався нас е- слухач. Е-
Тому ми не говоримо про те, щоб ми військами сьогодні відвоювали до кордону країни, який є.
Ну, а як ми можемо
Але,
а як тоді?
по-іншому вирішити?
але питання в іншому. Ми повинні чітко зрозуміти, що у нас єдиний вихід – це дійсно ввести війська О Б С Є, за що вчора Радикальна партія проголосувала і зробити цю поділ.
ООН мається на увазі.
Друге питання.
ООН?
ООН.
Да, не О Б С Є, О Б С Є немає військ.
ООН. Друге питання. Ми чітко ставимо питання про те, що ми не повинні поставляти газ і електроенергію в обхід українських лічильників напряму з Ростовської області. Це два. Третє питання. Ми не повинні визнавати ніяку місцеву там владу Л Н Р, Д Н Р. Це три.
Ми їх і
Мінські угоди – це взагалі абсурд для країни.
не визнаємо.
Тому тільки таким чином, коли ми будемо йти поступками, я не говорю сьогодні піднімати зброю, дійсно, ми не можемо. Але інше питання. Чому за півроку ми не змогли озброїти власну армію? Україна сьогодні має три відсотки світового ринку озброєння. Ми не можемо озброїти свою армію. Чому сьогодні, за висновками міжнародних експертів, в Україні є дев'ятий арсенал зброї? Я розумію, що він не всюди технічно, ну, сучасний, але ми його не можемо навіть передати нашій армії, а він стоїть в Рівненській області, в Миколаївській, в Запорізькій області, і це є мільйони свідчень. Тобто, чого ми боїмося? Дати своїй армії зброю для того, щоб вона могла оборонятися і не пускати агресора далі? Чого ми боїмося? Чого ми вчора боялися чітко вписати в постанові, що вивести повинні не незаконні збройні формування, як був проект постанови, а вивести саме російські війська в тому числі, які там знаходяться. Адже ми про це говоримо. Чого ми сьогодні боїмося говорити своїми іменами ті речі, які там відбуваються? Ми не закликаємо до війни, ми хочемо миру, але мир не буває там, де ми будемо слабкими. Ми повинні бути сильними, міцними і непоступними в захисті національних інтересів і своєї рідної землі. Тоді агресор буде розуміти, що він має ситуацію з сильним партнером і нічого тут іти на слабкості.
Я розділяю багато речей, які сказав мій колега.
Угу. Але.
От. Е, та ні, не але і, да?
Не але і. Да.
<laughs> Е, не але і. Е, все дуже просто, насправді. Е, війна, вона ж це ж тактика. Є, ми наступаємо, ми відступаємо. Час зараз грає на нас. Перше. Ми цим, цими законами виграємо для себе деякий час, за який ми можемо дійсно підняти і озброїти нашу армію. Якщо до вашого питання, чому ми там не можемо, ми займаємо три відсотки озброєння світового, да, або там, мабуть, на експорті, то, шановні, треба ж структуру дивитися. У нас немає ні оптики хорошої, у нас немає засобів комунікації, багато інших речей, які нам повинні надати закордонні партнери. А, так от, час, за який ми можемо а, озброїти нашу армію, підняти її боєздатність, це один, це на наш плюс, час грає. Для Росії час грає на мінус. Якщо ми дивимося на е, ціну Бренту, от сьогодні вона п'ятдесят три долари. Вона постійно знижується. Те, що для них нижче дев'яносто доларів, це для них збиток. І е, питання, якби, просто позиція Європи, вона настільки, вона наступна. Ми не хочемо воювати, ми хочемо тут затягувати процес, а пройде там один-два роки при ціні п'ятдесят-шістдесят доларів, тоді будемо розмовляти з Росією по іншій, е, ну, е, з іншої позиції. Чесно кажучи, Україна також на даний момент вимушена, вимушена наслідувати цю стратегію. А скільки у нас двадцять три роки, насправді, рух країни і держави був не в тому напрямі. І сказати, що зараз за півроку... Розумієте, у нас, у нас переломана нога, як мінімум, да, або там відрізана нога. І зараз кажуть, а от давайте біжати і давайте боротися з ними. Ну так треба тоді спочатку все ж таки вилікувати це. Те, що зараз ми проголосували, я згоден з, зі своїм колегом паном Юрієм, що є багато нюансів, є багато запитань. Якщо о, запропонуєте кращу позицію, да, яка, крім того, що вона була краще запропонована нами, українцями, вона ще повинна бути підтримана зовнішніми партнерами, бо без них ми не можемо е, Без них ми не можемо вести повноцінний опір. Ми, звичайно, можемо партизанську війну зробити, да, що хай вони зайдуть, нас не буде ніхто не підтримувати, ми тут партизанщину зробимо і там, там сорок перший, сорок другий, сорок третій, або там хто на Західній Україні, то це сорок шостий, сорок сьомий проти радянської е, влади, але це не є вихід. Це не є вихід, ми більше від цього втратимо, ніж здобудемо. Тому така моя думка.
Знаєте, мені здається, що вчорашнє голосування буде таким самим чорним днем, як було голосування за без'ядерний статус України. Таке саме, як коли ми залишили Чорноморський флот на території Криму, вважаючи, що це нічого страшного в цьому немає. Чим завершилось, ми це все побачили. Тому це те саме буде. Ми не заморозили конфлікт.
А можна запитати про альтернативу з вашої точки зору?
Ми його навпаки.
Ось ми б вчора, скажімо так, провалили б цей закон. Що було б далі?
Все рівно ескалація конфлікту іде. Просто ми говоримо про інші шляхи, зовсім інші шляхи.
Угу.
Ми говоримо про те, що ми не виділяємо вже територію. Вчора ми виділили територію, яку ми віддаємо практично. Ми зробили демаркацію.
На три роки. На три роки.
Повірте, немає нічого постійного, ніж тимчасове. Це по-перше. Ми даємо можливість їм укріпитися, саме їм між Л Н Р, Д Н Р.
Угу.
Це перше питання. Друге питання. Ми не можемо сьогодні їм робити спецстатус і по Мінським угодам забезпечувати їхню життєдіяльність. Як так? Вони вбивають наших дітей, а ми їм поставляємо газ, світло. Ми зобов'язалися відновити цю територію. Під...
Їм чи громадянам України, які там живуть?
Ми говоримо на сьогодні на територію окупована, де сьогодні є окупаційний режим. І ми не можемо окупаційний режим фінансувати і відновлювати територію. Ми не можемо там сплачувати соціальні платежі, бо ми не знаємо, куди воно йде. Ми не можемо туди забезпечувати банківську систему, тому що ці гроші будуть розграбовані. І простій людині воно не дійде. І багато маємо випадків з гуманітарною допомогою, яка просто розкрадається і перепродується тим же мирним громадянам. З другого боку, ми ж повинні чітко розуміти, що ми не можемо сьогодні брати міжнародні кредити і за рахунок тих міжнародних кредитів фінансувати цю територію, відновлювати, а все класти на український бюджет і віддавати ці гроші з процентами, з відсотками будуть наші діти. Ми не можемо сьогодні тарифи піднімати втричі і при тім всім безкоштовно направляти газ і світло в цю, на цю територію. Це є, ми повинні вести економічні санкції. Ми повинні, я не говорю воювати тільки зброєю, воювати сьогодні взагалі треба розумом і економікою. І це є правильна історія. І якщо ми б прийняли ці санкції, якщо ми зробили чітке розуміння, як ми ведемося в цій ситуації, повірте, ми б їх заморозили ще взимку. Вибачте, і навіть є ж рішення...
Кого їх заморозило? Громадян України, які там живуть?
Питання не в громадянах України, які там живуть, повірте мені.
Ну як, ну в них теж не було б тепла і води.
Ну як, ну дивіться, є Конституція України, всі громадяни України рівні перед нею.
Сьогодні йде війна. Давайте визнавати, що це війна.
Але на нашій території,
На
На нашій території,
не на
нашій українській території
не на російській.
російській, не на польській.
йде війна.
Давай оголошуємо, оголошуємо війну Росії.
І друге питання. Ми не оголошуємо, ми захищаємо свою територію.
Ну,
Ні, я просто хотів би зрозуміти, я хотів би отримати, от, чекайте, пане Юрію, скажіть, от чітко, от ви сказали фразу, ми б їх заморожили взимку.
На сьогоднішній день ми визнаємо її агресором. Хоча, з другого боку,
Хоч скажіть, кого їх?
Ну, ви сприйняли буквально заморозити, хоча, може, це і так є. Ну, я би, наприклад, особисто, я би не відправляв ні газ, ні електрику. У нас є, до речі, рішення ер ен бе о.
Угу.
З першого грудня перевести їх всіх, всю територію споживачів ел ен ер, де ен ер, перевести на попередню оплату. Це рішення ер ен бе о не виконано, воно підписаний указ президента на виконання.
Угу.
Чому? Чому на сьогоднішній день енергоринок поставляє туди електроенергію і газ без оплати? І, і Нафтогаз України? Чому?
Це
Я, я, я,
А потім, а потім появляється в
о,
я відповім.
бюджеті, появляється в бюджеті одинадцять
п'ять, п'ять, п'ять секунд можете відповісти.
Да, да.
мільярдів гривень на компенсацію.
Коротко, дуже коротко.
Да, да, бо ми закінчимо.
Розумієте, є політичне питання, що ми не повинні відправляти туди, а є технічне питання. Да? Труба прокладена, генерація у них там знаходиться, перетоки між Україною і Росією, ну так побудована система, що у нас була спільна система.
Да, і електроенергію на нашу територію теж йде з
Не,
Да,
території окупованої.
не треба, не, не треба про
з території Росії. І ну, це питання
Це окремо
це розказати.
технічне.
Донбасенерго, Східенерго поки є чіткі висновки. Вони не направили в енергоринок електроенергію, а спожили там на місці.
змушений, змушений, змушений закінчити цю дискусію між змушений закінчити цю дискусію між народним депутатом Юрієм Чижмарем і Олексієм Мушаком.
А ми їм мали оплатити. За що поручена, порушена кримінальна справа.
Дякую, що обмінялися думками в нашій програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні глядачі і слухачі.